Відро пластикове квадратне на 11 літрів. Виробництво ХАРПЛАСТМАСС. Відро виготовлене із чорного вторинного пластику. Пластик тут досить непоганий та міцний. Ширина верхньої частини, внутрішня ширина 22 см, ширина бортика 1,4 см, висота відра 29 см, ширина нижньої частини 20 см. Відро можна використовувати для зберігання якихось речей, як відро для сміття. Ну і також можна використовувати для виготовлення кашпо. Кашпо для квітів, оплітати відро, воно такої цікавої квадратної форми. Матеріал, як я вже казав, досить товстий. Зараз покажу, як він сверлиться. Як бачите, нічого не тріскається. Ну і також покажу на нижній частині.